Наші вітання, привітання, лівий берег Херсонської області, продовження нашої зустрічі на 31 грудня 2024 року і на 1 січня 2025 для лівого берега Херсонської області, на жаль, окупованого російськими військовими. Для вас іде інформація, мої вітання для вас, подяка за перегляди, за лайки, за ваші добрі коментарі. Любимо, дружимо, віримо кожному, кожному. Сердечка любви, дружби і тепла. Все буде добре, обов'язково. Захисту неба і захисту землі. Лівий берег Херсонської області. Однією картою енергія йде на перехід 24-25 рік. Однією картою йде ситуація на лівому березі. Що вас очікує? Читаємо. Упадок. Лорд обмана и беззакония, злое влияние, обольщение, источник морального разложения, чтобы не было это искушение, друзья. Упадок, читаємо. Упадок. Если вам не отражає камера, карта упадка, хорошого не обіцяють. Так, для мирних жителів іде інформація на ці 2 дня. Велика Лепетиха. Ви планували щось зробити, не вийде. Обмеження. Обмеження дій. Порада. Порада тут щось у військових, з військових, військові рішення. Не обмеження, невозможність. Горностаївка. Горностаївка, приймайте скоріше вже рішення якісь. Це порада жінки, зв'язана з якоюсь владою. Приймайте рішення, не бойтесь. Іноді йдуть особисті розклади. Воно стосується ваших фінансів. Рубанівка, привіт. Привіт, дівчата. Дякую вам за дружбу. Рубанівка. А тут бойтесь військових. Рубанівка. Тут у військових з військовими енергії погані. Бойтесь їх, будь ласка. Енергія разъяренного человека. Ситуація така, не вам порада, як вийти з цієї ситуації. Может быть, разрушающие действия какие-то, разрушающие. І ще, щоб началось щось нове, можливо, нужно пережити разрушение старого. Каїри. Каїри, неожиданно действуйте, неожиданно, це буде добре для вас. Для мирних людей ця порада. Любимовка, безпека, обмеження. Обмеження дій і обмеження руху, Любимовка. Загроза, загроза, оружие, воєнні дії. Порада. Возле вас есть человек, якому не надо доверять.
Каховка. Йдуть попередження для вас. Руйнація здання там, де люди працюють. Важливе здання. Возможно, там обучают, учат. Порада. Дітей бережіть. Таврійськ. Возможно, кто-то уїхав, не всі деньги тратьте, зекономте щось, вам ще понадобится. Кто-то злой возле вас, Таврійськ, что-то с военными. Военные щось вирішувати, вам придеться захищатися. От человека военном придеться захищатися, мати справи там, де ви повинні вирішувати щось. Вам порада. Можливо, це з дітьми вопросы будуть рішатися. Нова Каховка. Святкувати будуть, работать будуть, обережно. Там, хто їде, може бути небезпека. І Нова Каховка, якесь ощущение жертвы во время праздника. Жертвы во время праздника. Друзі, жертвы, повешенные во время святкувань. Обережно. Дніпряни. Неочікувано прийдеться много сил потратить, неоправданно. Обмеження дорог. Ничего не получается. Что-то где-то кто-то обманул. Ждите какого-то обмана и закрытия дорог. Кринки. Однією картою. Кринки захищаються. Секунду. Кринки, іде захист, захист якийсь. Кринки однією картою завжди дивимося. Казачі Лагері. Так, хто в путі, в дорогі? Мужчини їдуть кудись. Казачі Лагері. Тут вирішуються важливі питання. Возможно, у вас получится і дорога, і все. По безпеці. По безпеці 50 на 50. Есть какое-то дезертирство среди военных, какой-то обман, подставы, будьте обережні. У кого є такі справи, взаємовідносини. Нова Маячка.
Пока вы в состоянии жертвы и обмана, будьте уважні. Новости вроде бы хорошие, но вони це ж нічого хорошого для вас на самом деле не буде. Обережно, і вам порада. Порада їхати кудись треба. Уйти із цієї ситуації, з цього міста. Или із цього міста, или з ситуації. Олешки. Щось кто-то уговаривает вас на что-то, лжец уговаривает вас. Так, военные. Возможно, что-то военные перемещаются. Одни уезжают, другие приезжают. В Олешках темна ситуація, неочікувані зміни на погіршення ситуації. Якась руйнація, щось зламається. Ювілейне. Давайте на Олешки вам порада. Ну, свято буде. Зустрічайтеся. Зустрічі — це завжди важливо. Ювілейне. Там вирішується питання про дитину. Дитина воєнна, вирішувати треба швидше, скоріше. Порада. Печальная ситуация на ювілейному. Может быть печальное событие. Вирішувати надо щось быстро. Раденськ. Раденськ, яка-то ситуація, много закритої інформації, про яку ви не знаєте. Переживать будете сильно. Возможно, сами скрываете какую-то ситуацию важливу для вас. Раденськ. Связано с военным и с дитиною. Может быть хороший исход ситуации. Великі Копані. Подумайте про свою роботу там, де ви гроші заробляєте. В Великих Копанях неожиданно може бути дуже важка ситуація. Дуже. Там, де люди, там, де працюють, там, де багато всього, всього, і щось там дуже погані енергії йдуть для того міста. Карта смерті, дьявола, дуже погано і тяжело. Порада для мирних жителів. Щось вам будуть предлагати, не спішіть соглашатися. Гола Пристань. Гола Пристань, бережіть дітей, в небезпеці діти, і здоров'я, і життя дітей. Порада. Попіклуйтесь про дітей, жінки. Може, треба вивезти. Машини, діти, когось вивезти треба. Нова Збур'ївка.
Дуже важка ситуація, обман, усиление давления через военных, куча пострадавших. І може бути і емоційно, і фізично. Порада для вас. З документами все. З документами все. Пожалуйста, документи перевіряйте всі. Справи з документами. Стара Збур'ївка. Так, вирішуйте вже. Вирішуйте питання, їх треба вирішити, запланувати і дати, может, кому-то в сеть, ну, нужно какие-то отправить какие-то документы, куда-то делать запросы, важные дела. Поторопитесь. Чулаківка. Так, хто куди їде? Тоже їдуть з документами жінки вирішувати питання, змінювати судьбу, може не получиться. То ли откажетесь в последнее время от дороги, или закрита дорога буде. Брилівка. Брилівка. У жінки був дуже якийсь хороший шанс. Так, Брилівка. Тут тоже. Документы, документы, документы. Срочно надо вирішувати по документам. Есть хороший шанс їх вирішити. Вопросы всі. Бехтери. Неочікувана якась ілюзія і обман. Діла можуть бути дружби і любви, якоїсь пари. Неожиданно может быть, вы даже, розумієте, тут даже кто-то в паре, возможно, ребенок в паре, ілюзорно. Я не роз... Для когось особистий розклад. Будьте внимательні, хто в парі, там може бути обман, від кого дитина. Ну, поразительно, для когось іде особистий розклад. Порада. А ви посоветуйтесь з кимсь. І на роботі, і дома. Щось робити треба. Просто, просто удивляюсь иногда. Давайте по безпеці. Дивіться, страшно буде, щось люди будуть ужасатися. Асканія Нова. Ждіть подлостей і хитростей, в яких ви будете жертвою ситуації. Подлості, хитрості від людей, які приїжджають, які уїжджають, і ви як жертва ситуації в этом всьому деле. Асканія Нова, порада. Скоро все проясниться. І тут ще за дітей можуть бути питання. Ви не будете знати, як правильно зробити. Може бути, треба буде уїжджати. Залізний порт. Так, з берега. З берега будьте уважні, якась небезпека є для железного порта. Карта руйнування. Лазурне.
Так, на святі будьте обережні, будьте в безпечних містах. Ну, там теж все вирішують, хтось щось може бути уїжджати, якісь грузи грузить, возможно, щось у вас там треба, якісь перевозки, воно все рішаємо. Скадовск. Яка-то ситуация нужно прикрыть женщине. Принимать решения спонтанно и неожиданно. Все у вас получится. Не раскрывайте свои карты своих планов. Каланчак. Так, тоже дороги, много усилий. Мужчина и женщина будете обмануты. В обмане вы в каком-то вместе, не знаєте про це. Порада. Мужчина должен быть розумніший, должен прочувствовать и разрулить всю ситуацию. Чаплинка. Чаплинка. Обмеження дорог. Друзья, обмеження дорог. Закрита дорога. Закриття дорог. Порада. Сумна ситуація може бути в Чаплинці. Новотроїцька. Новотроїцька. Якась агресія, якась по житлу буде, по землям якісь вопросы будете вибирати, сімейні вопросы, не в вашу пользу. Будьте обережні, вам порада. Порада приймати якісь рішення правильні, розумні, не емоціями руководиться, а розумом. Генічеськ, дороги. Страшно буде в Генічеську. Як хто в дорозі, може бути якась жертва ситуації. Страшно за документи, за бумаги. Не дуже спокійні розклади. Что-то с военными будут напряженная ситуация. Друзья, будьте обережні. Документи, дороги, страх, перевіряйте все, агресія. Генічеськ, обережно і порада. Так, карта мага, все переможемо, всі средства хороши для достижения целей. Все буде добре. Мільйон сердечек дружби і любві. Лівий берег Херсонської області. Ми разом, бережіть себе, захисту неба, захисту землі. Хай всі добрі енергії світла, миру, любві і дружби переможуть сили тьми, зла і війни. Світло перемагає темряву. З Новим роком, з наступаючим Новим роком. Всього вам найкращого. Зустрінемося вже в новому році. Здійснення бажань ваших, здоров'я всім сім'ям і вам особисто. Дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. До побачення, до нових зустрічей в новому році.